І всім привіт, друзі, з вами Deras, і це відео на відповіді на ваші коментарі. Погнали! Коментарів було мало, але я з свого твінка сам себе запитав. То розпочинаємо.
Чому ти захотів саме грати на Люксоркрафт?
Ну, це було в один день, коли мені було нудно, і я ввів YouTube поиск щось там на Майнкрафті. І так, і мені показало Салімона. І мені стало цікаво, що він робить, які відео. І я дізнався даже через цей аккаунт, який питає. Ну, через М'явка Майнкет. Ну, LuxorCraft для мене нормальний сервер, там повиживати можна, поговорити з друзями, посміятись. А ми приступаємо до іншого питання.
Чому ти завів цей канал?
О, цікаве питання. Ну, я завів цей канал, тому що мені було сумно, коли загубив свій аккаунт з сорока ста е, підписками. Ну, це було справді, справді больно по серцю. Ох, добре, приступаємо до іншого питання.
Через які програми ти робиш відео?
Ну, я роблю е, особисто на Фліпакліпі, щоб робити серіал на Кепкаті. Е, і через деякі сайти також та е, Alight Motion. Ну, там деякі відео зроблені за допомогою Alight Motion. Я думаю, вони такі собі. І зараз ви бачите на екрані, які я програми використовую, а ми приступаємо до іншого питання.
Скільки буде епізодів в Суперстікманів?
Ну, я на це питання знаю відповідь, тому що я буду робити Суперстікмени протягом ста серій. Да, дуже велика цифра. Ну, що зробити? Цікавий ж серіал, я знаю. Я знаю, потім буде більше анімації. Ой, скільки мені треба наморочити, це капець.
Розкажи детальніше про свій старий канал.
Це було два роки тому. Я викладав політичні відео. Зараз вже не можу відкопати, тому що вже в мене новий телефон, а старий вже все. Все, вже не працює.
Ну, е, працює там, вмикається тільки там вірус багато, ще щось. Ой, тут це інша історія, блін. Але зараз історія мого каналу. Тож е, там е, одного дня е, влітку, я пам'ятаю, в серпні, появила, появилась помилка, за допомогою якої я. Е, Ну там е, було написано про вік, я не підтверждав, е, і моя мама взагалі не хотіла батьківський контроль вставити. І е, так е, вийшло, що говорило, що мене забанять за двадцять два дні. Я був сильно на емоціях і видалив свій канал. Ось і запитання закінчились. Значить, е, а на тому слові бувайте здорові. Всім пока-пока.